Я подивився презентацію State of Play дві тисячі двадцять чотири тридцять першого травня і хочу поділитися своїми думками з приводу анонсів та трейлерів, які були показані на презентації. А також хочу розповісти, які майбутні проекти зацікавили мене. Для тих, хто не знає, State of Play – це типова презентація Sony, яка продемонструвала нам оновлення вже знайомих ігор та проекти для P S V R два. А також на презентації нам розповіли нову інформацію про майбутні релізи. Для більшого розуміння контексту агресивно рекомендую передивитись моє попереднє відео торік та цього року. Добрий ранок у сніданок, з вами Video Racer, і у цьому відео я вам розповім про State of Play дві тисячі двадцять чотири у травні. Знову. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що в нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість донатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Спершу нам показали Concord. Це шутер арена з героями від першої особи у космічному сеттингу і форматі п'ять на п'ять. По грі видно, що розробники надихались Overwatch та Destiny, а трейлер віддавав вайбом вартових галактик. Демонстрація гри розпочалась з кінематографічного трейлера, що показав різні групи космічних бійців, які намагаються скоїти пограбування. Гравцям будуть доступні різні герої. Їм потрібно буде зачищати локації, використовуючи різноманіття здібностей, які можна буде комбінувати. P V P буде також. Після кінематографічного трейлеру нам показали ігролад. Розробники обіцяють, що будуть кожен тиждень додавати новий контент у форматі катсцен та додаткових діалогів, що будуть рухати подачу глобального сюжету. По факту, це черговий клон Overwatch та Paladins, і цей проект виглядає абсолютно безнадійно та банально. Бета-тест буде у липні на PlayStation п'ять, а повноцінний реліз запланований на двадцять третє серпня. Нам показали трейлер Dynasty Warriors Origins. У трейлері нам показали як сюжетні елементи проекту, так і ігроладну частину. У цій частині розробники прагнуть зробити більший акцент на тактичному аспекті гри та зробити більш реалістичну картинку у порівнянні з попередніми частинами. Але головним аспектом гри все ще буде динамічний екшен, де один воїн може битися з тисячами ворогів. У цій частині також арени будуть більшими. Розробники обіцяють новий підхід до подачі сюжету. У цій частині головним героєм буде безіменний персонаж. Гра вийде у наступному році. Нам показали Ballad of Antara. Це похмура фентезійна екшен R P G. У трейлері нам показали дуже депресивний світ, різноманіття різних дивних персонажів і самурая, що несе на спині дитину. Цей проєкт є рольовою грою з кількома персонажами, за яких гравець зможе грати, Ці персонажі є володарями сили, за допомогою якої вони здатні подорожувати між двома світами – стандартним та надзвичайним. Ці персонажі називаються емісарами. Кожен емісар має власний унікальний клас, навички та свою історію. Головна мета сюжету для гравця – це знайти і об'єднати цих емісарів, удосконалити власні сили і дізнатись правду про катастрофу цієї інтерпретації Землі. Дівчина, яку нам показали наприкінці трейлеру, стане ключом до виконання цієї глобальної мети. Гравцям доведеться допомогти їй врятувати цей порожній, депресивний світ через сюжетні повороти та конфлікти. У грі також з'явиться кооперативний режим для трьох гравців. Особисто мене ця гра цікавить тільки з точки зору кооперативного проходження сюжету. А так, гра виглядає, ніби це Forspoken два, якщо ви розумієте, про що я. Гра вийде у наступному році. Нам показали трейлер Marvel Rivals, free-to-play шутера з героями у форматі шість на шість. У трейлері нам розповіли про нового героя з космосу, а також про закритий бета-тест, який буде у липні. У грі гравці зможуть протистояти один одному і обирати сторони героїв чи лиходіїв, членів месників, людей Ікс чи вартових галактики. Один з ключових елементів гри будуть комбінування здібностей між напарниками по команді. До прикладу, Халк заряджає броню залізної людини гамма-енергією для створення посиленої атаки, або ракета залазить на спину Грута для створення небезпечного дуету. Розробники обіцяють підтримувати гру у форматі сезонів з додаванням нових персонажів та карт. Особисто мене цей проект зацікавив, і я б з радістю спробував у нього пограти, оскільки, як на мене, ідея багатокористувацького шутеру з героями Marvel звучить цікаво. По трейлеру можна зробити висновок, що це, скоріш за все, буде черговий клон Overwatch та Paladins, але я буду слідкувати за цим проектом, і я сподіваюсь, що зможу отримати доступ до закритого бета-тестування. Гра вийде на усі платформи. Нам показали ігроладний трейлер Where Winds Meet. У трейлері нам показали декілька боїв проти величезних ворогів. Гравці будуть грати за молодого воїна, якому доведеться дізнатись таємниці власного минулого і стати майстром. Щоб досягнути цієї мети, йому доведеться володіти кунг-фу. Особисто мене цей проект взагалі не зацікавив, оскільки він виглядає як типова китайщина. Гра вийде на PlayStation п'ять. Нам показали новий ігроладний трейлер перероблу Until Dawn. Розробники повністю переробили гру на рушії Unreal Engine п'ять. Особисто я не чекаю на це переробло, оскільки мені не сподобався оригінал. Гра вийде восени на PlayStation п'ять. Нам показали новий трейлер Path of Exile два. У трейлері нам показали новий ігролад з декількома класами. Особливо цікавий клас, де гравець перетворюється на злого ведмедя. Розробники обіцяють, що вони покращать усі головні елементи оригіналу у сиквелі. Ще розробники обіцяють кросплей та крос-прогресію. Також розробники обіцяють унікальні дванадцять класів на запуску гри. Особисто я не чекаю на цей проект, гра вийде цього року у ранній доступ.
Нам показали новий ігроладний трейлер переробла Silent Hill два. У трейлері було показано покращені локації та вороги. Також у трейлері нам показали зіткнення між головним героєм та лякливими чудовищами з декількома дьявольськими медсестрами, а потім показали тварюку з пірамідою на голові. В цілому розробники показали більш розширену версію ігроладу. Особисто я не чекаю на цей проект. Гра вийде восьмого жовтня. Нам показали новий трейлер Monster Hunter Wilds. У трейлері показали декілька істот, на які гравці будуть полювати, а також показали савани і пустелі, які гравці зможуть досліджувати тижнями. У цій частині розробники зроблять більший акцент на великі локації, які будуть доступні для дослідження гравцям. Особливий акцент розробники зробили на погодні умови та особливості оточення. Наприклад, у трейлері ми могли побачити хиткі піски і пилові бурі. Локації будуть різноманітними. Особисто я не чекаю на цей проект. Гра вийде у наступному році. Останнім анонсом на презентації був Astro Bot два. Легендарний робот з технодемки Astro's Playroom для PlayStation чотири та Astro Bot для PlayStation п'ять повертається. У трейлері нам показали декілька нових світів, веселий ігролад та нові ігрові механіки. Одним з найкращих моментів трейлеру є момент, де наш малий робот перетворює PlayStation п'ять на космічний корабель і бореться з великим лиходієм у космосі. Я думаю, що гра, можливо, буде новою технодемкою для PlayStation п'ять Pro, але я вважаю, що це не має ніякого сенсу, оскільки PlayStation п'ять Pro не буде консолью нового покоління, а лише оновленою версією оригінальної PlayStation п'ять. Також у мене є здогадка, не знаю, чи я правий, чи ні, що PlayStation п'ять Pro була показана в одному з моментів у трейлері. Але загалом, я не був би проти пограти у нові пригоди цього кумедного робота. Гра вийде шостого вересня. Ну, ще на презентації показали такі анонси, як Чужий для V R та багато різного аніме-лайна. Ну і God of War Ragnarok зіллють на П К. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що це була типова презентація State of Play, як це вже було цього року. З усіх анонсів мене зацікавив Marvel Rivals, бо я є фанатиком Marvel, і Astro Bot два, тому що це може бути технодемкою для PlayStation п'ять Pro. Я також хочу сказати, що скоріш за все для мене особисто не планується цікавих проєктів на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. І слава Богу, бо витрачати гроші на ігри кожен місяць – це таке собі. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на мій канал та покласти вподобайку. А також не забудьте залишити коментар з думкою про презентацію. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!
А, ну і до речі, це відео я записував в часи, коли в мене почали вимикати світло, оскільки зараз червень, е- скажімо так, наші вороги почали атакувати нашу енергосистему. Відповідно, в мене в регіоні почали вимикати світло. Да, по графіку, да, але, якщо чесно, що в двадцять другому, що зараз ресовці вимикають світло далеко не по графіку. Що їм великі мінуси, я хочу, якщо вони подивляться це відео і вони бачать цей момент, зараз мене чують, я вас прошу, будьте людьми і нормально вимикайте світло і вмикайте там по графіку. І тоді. Коротше, що я цим хотів сказати? Це я зараз говорю, це я зараз говорю абсолютно без сценарію монтажу, а те, що, вибачте, що це відео вийшло за так пізно. І я вас запрошую на літній сезон ігрових презентацій. Я не хочу каркати, але є така ймовірність, що, скоріш за все, деякі презентації, а може і всі я пропущу. Тому я напишу, тому я буду писати у спільноті мого каналу на YouTube. Що якби я, там стрім не відбудеться, бо в мене вимикають світло і бла-бла-бла. Коротше, зрозуміли, це буде таким собі постскриптум. Це буде, точніше, це постскриптум. Все, можете далі слухати музику і донатьте на зе ес у, щоб у нас перестало вимикати світло, і ця імперія, яка знаходиться по сусідству з нами, перестала існувати. Все, мирного неба, чуваки, па-па.